Доброго зимового раночку, мої малесенькі друзі! Розповім я вам зараз про предмети. Усі предмети, що ми бачимо навколо, мають свою форму. І сьогодні з однією геометричною фігуркою я хочу вас познайомити. Знайомтесь, малята!
Привіт, малята! Я трикутник. У мене є свої особливості, по яким мене легко впізнати. У мене три куточки, про що і свідчить назва фігури. Я трикутник. Перевіримо, малята, і порахуємо мої куточки. Один, два, три. У мене також три сторони. Давайте, малята, переконаємося в цьому. Ось моя одна сторона, друга сторона і третя.
Розглянемо предмети трикутної форми. Уявіть, що ми їдемо на автобусі. Який перший предмет? Якщо ми будемо дуже уважними і побачимо за вікном дорожні знаки. Ці предмети мають трикутну форму. Переконаємося, що цей знак дійсно трикутний. Порахуємо куточки. Один, два, три. Тепер сторони. Одна сторона, друга, третя. Знак дійсно трикутної форми. Які, малята, предмети можуть схожі на форму трикутника? Зайдемо до магазину, і там ми побачимо шматочок сиру. Він трикутної форми. Гарну морквину. Вона теж трикутної форми. Шматочок піци трикутної форми. Шматочок тістечка трикутної форми. Морозиво у трикутному ріжечку. А ще печиво і булочка трикутної форми. Наш трикутник запрошує нас, малята, до річки.
Відправимося, малята, до річки. Погляньте, малята, ялинка трикутна. Туристична палатка також трикутної форми. Гора вдалині теж трикутна. А по річці пливе трикутний вітрильник. І прапорці на вітрильнику теж трикутні. І вішалка висить теж трикутна. А ще й малюнок на кофтинці теж трикутний. А ще ми взяли парасольку теж трикутної форми. Вдалині ми бачимо хатинку, і в неї дах трикутної форми. А ось хтось не доїв кавун, і він теж трикутної форми. Переконаємось, малята, що наші предмети дійсно трикутної форми. Візьмемо форму трикутника і приміряємо до деяких предметів. Намет. Підходить.
Гора теж трикутної форми. Малюнок на кофтинці трикутної форми. Ялинка теж трикутної форми. Скибка кавуна теж трикутної форми. Так, ці предмети мають форму трикутника. Малята, скільки трикутних предметів в одному місці? Тепер, малята, ви знаєте, як виглядає трикутник і як легко його впізнати. А ще, малята, ви знаєте, які предмети мають форму трикутника.
Наш трикутник подарував мені ось ці малята трикутнички, погляньте. Вони якого кольору? Так. Зеленого кольору, так? Зараз я вам з цих трикутників викладу предмет. І це, малята, буде ялинка. Беру перший трикутник, другий трикутник і третій. І ось така гарна у мене утворилась ялинка. Викладіть, будь ласка, і ви, малята, свою ялиночку. А зараз я вам кажу до нових зустрічей!